З Новим роком, маленькі друзі! Січень, зима в розпалі. Хоч і снігу немає, але ми помріємо про сніжну зиму. І до нас в гості прийде сніговичок.
Вітаю, малята! Ось і я, веселий, чудовий сніговик. З чого ж я? Ну, звичайно, зі снігу. Так мене й назвали сніговик. А як же утворюються сніжинки і сніг? Я вам про це з задоволенням розповім. Ви вже, напевно, помітили, малята, що за весною настає літо. Після спекотного літа барвиста осінь, а потім приходить зима. Чому ж це так відбувається? Тому що наша планета Земля рухається навколо Сонця, підставляє то один бік, то інший. На тій стороні, де сонечко далі, там і настає зима. Чудова пора казок, свят і чудес. Взимку вода в хмарах перетворюється на кришталики. Вони падають на землю, добираючи вологу з повітря, та перетворюються на гарні, неповторні, легкі сніжинки. Багато таких сніжинок утворюють сніг, з якого і зліпили мене, сніговичка. Пропоную тепло одягнутися та піти у двір, щоб зліпити мені друга сніговичка. Що ж ми одягнемо? От, спочатку, роздивіться уважно, теплі штанці, потім теплий светрик, взуємо чоботи, одягнемо теплу куртку, надінемо шапку, шарф, не забудемо про рукавички. От і все готово.
Снігу багато, пора починати ліпити сніговика. А чи завжди це можливо? Ні, малята, якщо сильний мороз, сніжинка кожна перетворюється на крижинку і сніг розсипається. А от коли температура не дуже низька, тобто не дуже холодно, ось можна ліпити сніговика. Дивимося, як це зробити.
А тепер, малята, давайте подумаємо, поміркуємо про життя буття нашого сніговика. Як ви гадаєте, чи довго може простояти у дворі сніговик? Чи можуть його зруйнувати пташки? А діти? Що може статися зі сніговиком, якщо пригріє сонце? А якщо знову вдарить мороз? Ще одне завдання на кмітливість. А що станеться зі сніговиком, якщо ми його занесемо до приміщення? Звісно, розтане. А чому? Ну і на кінець, чи шкода вам би було сніговика, коли би він розтанув? Так, звичайно, але не будемо сумувати. Для початку відпочинемо, а потім створимо сніговика з чого? Поки що сюрприз.
В очі сипле сніг на саночках легких, щодуху ми мчимо, щоб привітати всіх. Все біле навкруги, поля, ліси, луги, міста і села одягла зима в пухкі сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. Святкові ліхтарі нам сяють угорі, і не страшний мороз, веселій дітворі. Хай віє сніговій, виходь під сніг мерщій. Ми зліпим бабу снігову і стрінем новий рік. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай.
А ось і сніговик, якого ми будемо сьогодні створювати. Зрозуміли з чого? Звичайно, з паперового стаканчика. Додаємо вирізані деталі з допомогою дорослих. Носик, рот, шарф, капелюшок, а очки можуть бути гудзики або папір. Нам знадобиться підставка, паперовий стаканчик, декор, гудзики, шарф, капелюшок, носик з паперу, ротик, клей, серветки та гарний настрій. Підготуємо вправні пальчики.
Сніжинки танцюють лапаті, на носик сідають мені. І я, одягнувшись тепленько, гуляти іду у дворі. Он ліпить хтось кулі завзято, візьмуся і я й за годину. Іч гарна, яка тут з'явилась, кумедна зі снігу людина. Звісно, це сніговик. Ну що ж, починаємо створювати. Беру паперовий стакан, деталі, які завчасно вирізали вам дорослі, і поступово наклеїмо. Пригадаємо правила наклеювання, користуємося серветками. А от з гудзиками потрібно бути дуже обережними. Це дрібні деталі. Носик ми вже вміємо вирізати. Пригадайте, яка це геометрична фігура? Так, трикутник. Ну і ротик. Щоб сніговик наш посміхався. Далі зав'язуємо шарфик, який можна зробити не тільки з тканини, а й з паперу. До речі, і капелюх, і всі решти деталей ви можете зробити за власною фантазією, з того, що у вас є вдома. Ось такий сніговик у мене вийшов. Тепер їх два. Вони дружать, можна розіграти вдома навіть якусь невеличку виставу. Сьогодні, малята, сніговик вам розповів, чому відбувається зміна пір року. Це залежить від сонця. Повідав нам про те, як утворюється сніг та сніжинки. Добирали відповідний зимовий одяг, вчилися ліпити сніговика зі снігу та створювати поробку аплікуванням. З нетерпінням чекатиму фото ваших сніговичків. Будьте щирими, добрими, вірними друзями. До нових творчих зустрічей, маленькі друзі!